В Україні багато туристичних місць. Додамо трохи конкретики. Озеро Синевир. Місто фортеця Тустань. Степовий заповідник Асканія Нова. Острів Хортиця. Це лише мала частина того, що можеш побачити, подорожуючи Україною. А що допомагає конкретизувати поняття в мові, про це дізнаєшся у відео. Прикладка – це означення, виражене іменником, що вказує на ознаку предмета та одночасно дає йому іншу назву. Дендропарк Софіївка є шедевром світового садово-паркового мистецтва кінця XVIII – початку XIX століть. Дендропарк який? Софіївка. Прикладка стоїть у тому самому числі і відмінку, що й означуване слово. Дендропарк – однина, називний відмінок. Софіївка – однина, називний відмінок. Прикладка вказує на вік людини, місце проживання, професію, рід занять, національність, родинні стосунки, якісну характеристику особи чи предмета. Роль прикладки виконують також назви вулиць, сіл, міст, морів, озер, книг, журналів, музичних творів, портів, кораблів, станцій, підприємств, організацій тощо. Постав питання від головних слів до залежних. Визнач означуване слово та прикладку. Озеро яке? Синевир. Станція яка? Золоті ворота. Готель який? Україна. Вірш який? Заповіт. Хлопець який? Українець. Місто яке? Херсон. Річка яка? Дніпро. Прикладка конкретніша, ніж означуване слово. Із двох іменників загальної та власної назви прикладкою є власна назва. Винятки – імена людей. Саме вони відіграють роль означуваного слова, тоді як загальні назви при них є прикладками. Граф Потоцький, інженер Метцель. Прикладку до означуваного слова можна приєднувати за допомогою слів імені, пам'яті, на ім'я, як. Парк імені Тараса Шевченка. Парк як символ кохання. Зверни увагу. Якщо прикладку уведено за допомогою слова «як» у значенні у ролі кого або чого, то перед «як» кому не ставимо. Софіївський парк як музей природи є надзвичайно популярним місцем серед туристів.
Запиши речення, підкресли прикладки. Місто Умань у Черкаській області зберігає одну з найвизначніших пам'яток ландшафтного мистецтва в Європі. Місто яке? Умань. Дивовижний рукотворний сад створено графом Станіславом Потоцьким. Пригадай, ім'я людини виступає означуваним словом, тож прикладка – графом. Дружина графа Софія написала в одному з листів про свої враження від парку Аркадія в Криму. У реченні дві прикладки. Дружина, Софія – власне ім'я, тож це означуване слово. Та Аркадія. Найбільш романтичний закуток «Острів кохання» розмістився на Верхньому озері. Прикладка «Острів кохання». Головна прикраса парку – фонтан «Змія», встановлений посередині Нижнього озера. Прикладка – назва фонтану «Змія». Прикладка може бути непоширеною та поширеною. Порівняй. Журнал «Софія». Бібліотека імені Лесі Українки. Зроби синтаксичний розбір речення. З'ясуй, яку прикладку вжито – непоширену чи поширену. Софіївка як науково-дослідний інститут Національної академії наук України здійснює фундаментальні дослідження з біології. Що? Софіївка. Підмет. Що робить? Здійснює. Присудок. Як науково-дослідний інститут Національної академії наук України. Поширена прикладка. Підкреслюємо хвилястою, оскільки прикладка – різновид означення. Здійснює що? Дослідження. Додаток. Дослідження які? Фундаментальні. Означення. Дослідження які? З біології. Означення. Тож тепер ти бачиш, що прикладка допомагає конкретизувати означуване слово. Визнач прикладки в словосполученнях. Прикладки: Синевир, фортеця Тустань, Асканія Нова, Хортиця.
Запам'ятай, прикладка – це означення, виражене іменником, що вказує на ознаку предмета та одночасно дає йому іншу назву. Дендропарк Софіївка. Прикладка конкретніша, ніж означуване слово. Із двох іменників загальної та власної назви прикладкою є власна назва. Виняток – імена людей. Вони відіграють роль означуваного слова, тоді як загальні назви при них є прикладками. Граф Фелікс Потоцький. Прикладка вказує на вік людини, місце проживання, професію, рід занять, національність, родинні стосунки, якісну характеристику особи чи предмета. Роль прикладки виконують також назви вулиць, сіл, міст, морів, озер, книг, журналів, музичних творів, портів, кораблів, станцій, підприємств, організацій тощо. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!